Ви коли-небудь думали про те, щоб кинути всіх і перебратись в інше місто або країну? Якщо так, куди б ви поїхали? Не буду брехати, кожного разу, коли я їду додому після скаженого робочого дня посеред шаленого тижня, я замислююсь, як далеко зможу дістатись, якщо просто продовжуватиму їхати. Скільки грошей на бензин у мене є? Чи зможу я доїхати до маленького сільського містечка, де зможу працювати за готівку, винайняти кімнату і просто зникнути? Через скільки часу мене знайдуть? Багато років тому я працював з одним парубком. Він завжди був трохи відстороненим, але мав своє коло друзів. Коли бізнес пішов на спад, він потрапив під хвилю скорочень. Зрідка його можна було зустріти на вулиці, але він завжди уникав спілкування з людьми. Переходив дорогу, коли бачив знайомого, навіть якщо це був його колишній товариш. Очевидно, йому було важко знайти роботу, і він так і не зміг стати на ноги. Хлопець відмовився від будь-якої допомоги. Люди намагались порекомендувати його на якусь посаду, але він відмовлявся. Поступово чувак просто зник з життя цих людей. Приблизно через п'ять-шість років одна з його близьких подруг була на роботі, коли їй зателефонували з офісу шерифа і запитали, чи впізнає вона телефонний номер. Це виявився номер того хлопця. Хтось гуляв у національному парку, натрапив на тіло і викликав поліцію. Копи знайшли його тіло, пістолет і мобільний телефон. Телефон належав йому. Вони змогли витягти якісь дані з телефону, але небагато, оскільки він пролежав під відкритим небом щонайменше пару років. Її номер був першим, що зберігся в телефоні. Згодом ми всі дізнались, що сталося. Він пішов на дно після того, як його звільнили, і так і не зміг стати на ноги. Йому було надто соромно просити чи приймати допомогу. Коли його орендодавець не отримав орендної плати, він змушений був обшукати квартиру. Там були лише стіл, стілець і порожній холодильник. Більше нічого. Чоловік припустив, що хлопець просто втік, щоб не платити орендну плату. Він був відірваний від сім'ї і викинув людей зі свого життя, тож коли він зник, цього буквально ніхто не помітив. У департаменті шерифа сказали, що це була сліпа випадковість, що хтось натрапив на його тіло. Це було в тій частині парку, куди майже ніхто не ходить. Схоже на те, що він не хотів, щоб його знайшли. Зробив це двічі, власне кажучи. Один раз через навчання, вирішив перевестися в інший університет перед самим початком нового семестру, а другий раз через застій на роботі та невдалі стосунки. В обох випадках про це знала лише моя найближча родина, і лише в другому випадку кілька обраних друзів. Обидва рази приходило сумне усвідомлення того, що ти можеш зникнути з життя друзів і їм буде байдуже, бо ти просто одне із багатьох облич. Дуже мало людей помітили і запитали, куди я подівся. В одному випадку мене через рік запитали, чи не хочу я піти до бару.
Я все кинув і переїхав в інший кінець країни. Це призвело до того, що моя мама нарешті зрозуміла, що я самостійна особистість і більше не намагалась обманом чи звинуваченнями змусити мене робити те, що хоче вона. Коли я знову почав з нею спілкуватись, вона ставилась до мене з більшою повагою і відчула полегшення від того, що я не помер. Багато чого ще сталося, але це не має відношення до теми. Німеччина, Кенігсвінтер. Ніхто мене тут не знайде. Я щойно подивився відео на YouTube на каналі Explore With Us про хлопця, який просто взяв усю готівку, яку міг, залишивши гаманець, ключі, телефон, усе. Сів на потяг з Нью-Йорка до стежки Аппалачі і просто пішов собі. Дійшов до центральної Флориди, а потім вирішив просто лягти і померти. Я не хотів би помирати, але ідея кинути все і піти гуляти дуже імпонувала мені на певному етапі. Просто ходити пішки місяцями, час від часу зустрічаючи незнайомих людей і мандруючи з ними. Це звучить заспокійливо і терапевтично. Моя співробітниця так і зробила. Кинула роботу і поїхала до Мексики. Вона видалила все, пов'язане з соціальними мережами. Відтоді про неї більше нічого не було чути. Я вчинив так само. У вісімнадцять років приєднався до військово-повітряних сил, провів за кордоном майже дев'ять років, потім покинув В П С і залишився за кордоном, де й досі перебуваю. Чорт забирай, я пішов на війну, а більшість навіть не знала про це, включно з родиною. Знали тільки найближчі люди. Їм було відомо, куди я переїхав, але я ні з ким не спілкувався після школи, тож не схоже, що вони знали, чим я насправді займався. Потім з'явились MySpace і Facebook, і всі намагались зі мною зв'язатись, але я просто їх проігнорував. Ви повинні розуміти, що до соціальних мереж не існувало такого поняття, як гостинг або зникнення з мережі. Ви просто переставали спілкуватись з людьми до наступного разу, коли їх зустрічали. Було не так, як сьогодні. Ти просто робив свою справу, займався своїми клопотами, і люди поважали це. Я впевнений, що більшість людей, яких я знав, за винятком одного-двох друзів і сім'ї, навіть не підозрюють, що я живий. Я практично так і зробив. Переїхав до Нової Зеландії, попередивши про від'їзд лише за чотири місяці. Я не міг знайти пристойну роботу, романтичних стосунків не було, в сім'ї був безлад, я відчував себе самотнім. Зараз я переїхав до Окленда, де у мене є кохана дівчина, пристойна робота, і я працюю над тим, щоб знайти більше друзів. Я намагаюсь підтримувати зв'язок з людьми там, але все зводиться до тут нічого нового або до того, що трапляється якась подія, і ми її обговорюємо. Я сумую за домом, але тут мені дуже добре.
Я зробив це одного разу, коли був у пізньому підлітковому віці. Я переїхав жити за три штати, видалив свої соціальні мережі, змінив номер телефону і вирішив почати нове життя. Це були найкращі три роки в моєму житті. Я використав цей час, щоб рости і любити себе, розвивати позитивне мислення. Повернувшись через три роки, я просто почав невпинно працювати, адже ця поїздка коштувала мені всіх заощаджень. Я жодного дня не працював, але щодня ходив до спортзалу, добре харчувався і просто насолоджувався життям. Не проміняв би це ні на що. Зараз мені трохи за тридцять, і в червні я одружуюсь. Цей досвід суттєво змінив моє життя, адже протягом трьох років я жив сам. Перша думка – це Таїланд. Рекомендую. Я тут вже дев'ять місяців, знайшов купу чудових нових друзів і нітрохи не сумую за своїм старим життям. У мене вийшло. Континентальний Китай. Я мав пробути тут кілька місяців, а потім поїхати до В'єтнаму чи Японії, але знайшов другу половинку, а решта вже історія. Минуло майже десять років. Ні про що не шкодую. Люди писали мені близько місяця, питаючи, де я, а потім просто перестали цікавитись. Виявилось, що я не так вже й багато залишив позаду. десять з десяти. Я б зробив це знову. Я б ніколи цього не зробив, бо сумував би за дружиною та сином. Але повірте, час від часу мені спадало на думку сховатись у мексиканській глибинці і просто анонімно прожити життя на заощаджені кошти, вирощуючи власні фрукти в якомусь невеличкому селі. Я, мабуть, переїхав би на Борнгольм. Це дуже далеко від материкової території Данії, і моя сім'я та друзі навряд чи будуть мене там шукати. Не робіть цього. Мій найкращий друг зробив це у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, і я досі не можу второпати чому. Не знаю, що я вчинив не так. Я зробив це. Це було найгірше, що я зробив у своєму житті. За рік я повернувся додому і попросив вибачення у своєї сім'ї. Оскільки я вже трохи знаю шведську, я переїхав до Швеції і став би пекарем. Так, я хотіла б хатинку або маленький будиночок у лісі біля озера. Мені б щомісяця привозили продукти. З книжками та комп'ютером я була б у повній гармонії. Тільки я і мої думки. Це не відповідь, а просто мої міркування, оскільки мені здається, що я розумію суть питання. Коли ми нещасливі, можемо фантазувати про інше життя в іншому місці. Трава завжди зеленіша деінде. Ви можете думати, я переїду до Європи і заживу кращим життям. Я зміню своє оточення і тоді стану щасливим і радісним. Справа в тому, що коли ви переїжджаєте в Європу, то зазвичай розумієте, що не лише середовище існування заважало вашому щастю. Можливо, справа в тобі самому Всі ваші страждання, труднощі, апатія, погані звички все ще сидять у вас, коли ви виходите з літака, і вони продовжують жити у вас, коли ви знаходитесь в іншій країні роками. Це буває нелегко прийняти. Фантазуючи про втечу і новий старт, уявляючи світло в кінці тунелю, ви нарешті потрапляєте туди і розумієте, що жодна з ваших проблем нікуди не зникла. Проблема завжди була у вас. Цікава річ. Я думаю, що зміна середовища і культури дійсно може допомогти і змінити життя людей на краще. Так було зі мною в минулому. Це правда, що незалежно від того, куди ти їдеш, ти все одно береш із собою себе. Ти однаково привозиш із собою свій багаж та історію. Не існує такого поняття, як почати все спочатку. Мир і щастя часто приходять зсередини, а люди перекладають відповідальність за них на стосунки, роботу, місце проживання тощо, замість того, щоб спершу розібратися зі своїм внутрішнім світом. Дуже приємно перекладати провину на будь-що, окрім самого себе, боляче вириватись з полону цієї ілюзії. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цим добродіям за фінансову підтримку. А чи хотіли ви коли-небудь покинути все і подати світ за очі? Напишіть в коментарях.